Доброго дня! Підписуємося на канал, будемо навчатися разом. Задача 1. Під напругою 24 вольти електродвигун насоса працював 10 хвилин. Електричний струм виконав роботу 115,2 кДж. Знайдіть силу струму в обмотці електродвигуна. Розв'яжемо першу задачу. Нам дано, що напруга була 24 вольти, час роботи насоса 10 хвилин, не забуваємо перетворити в секунди, 10 помножити на 60 дорівнює 600 секунд. І електричний струм виконав роботу 115,2 кДж. Переведемо у просто джоулі, це треба кіло, це 10 в третій степені. Треба це число домножити на 10 в третій степені. Знайти потрібно силу струму в обмотці електродвигуна. Ми знаємо, що робота електричного струму А дорівнює напруга помножити на силу струму помножити на час У і Т. Звідси ми можемо виразити силу струму. Потрібно роботу поділити на напругу помножити на час, А поділити на ЮТ. Всі величини нам відомі, підставимо їх у формулу і порахуємо. Отримали, що сила струму дорівнює 8 амперів. Відповідь: сила струму дорівнює 8 ампер. Задача 2. За 10 секунд через поперечний переріз провідника пройшов заряд 20 кулонів. Знайдіть потужність струму, якщо напруга на кінцях провідника становила 12 вольт. Перейдемо до рішення задачі номер 2. Дано. Нам з умови задачі відомо, що час був 10 секунд, Т дорівнює 10 секунд. Через поперечний переріз провідника пройшов заряд Q маленька дорівнює 20 кулонів. Сила потрібно знайти потужність струму, якщо напруга U була 12 вольт. А знайти потрібно потужність P. P знак питання.
Ми знаємо формулу, що потужність електричного струму дорівнює напруга помножити на силу струму. Також ми знаємо, що сила струму за означенням це заряд поділити на час, Q поділити на T. Якщо в першу формулу замість I підставимо Q поділити на T, то отримуємо формулу для потужності ось таку. P дорівнює U помножити на Q поділити на T. Напруга помножити на заряд поділити на час. Всі ці три величини нам відомі. Підставимо числа у нашу формулу і порахуємо. Ми отримали потужність дорівнює 24 Вт. Відповідь: потужність P дорівнює 24 Вт. Задача 3. Дві електричні лампи з опорами 160 Ом і 240 Ом увімкнені паралельно в мережу з напругою 120 вольт. Визначте потужність кожної лампи. Розв'яжемо цю задачу. Нам дано, що опір однієї лампи R1 дорівнює 160 Ом, опір другої лампи R2 дорівнює 240 Ом. Вони ввімкнені в мережу паралельно і напруга в мережі U дорівнює 120 вольт. Потрібно знайти потужність P1 і P2 кожної лампи окремо. Ми знаємо формулу для потужності електричного струму P дорівнює напруга помножити на силу струму. Також, якщо згадаємо закон Ома, I дорівнює U поділити на R. Якщо ми цю формулу підставимо в нашу першу формулу замість сили струму, то отримуємо вираз для потужності ось такий. P дорівнює U квадрат поділити на R, на опір. Оскільки лампи у нас з'єднані паралельно, при паралельному з'єднанні напруга в кожній лампі і в мережі в цілому однакова. Тому можна написати формули для знаходження потужності першої лампи і другої лампи. Перша лампа P1 дорівнює U квадрат поділити на R1, друга потужність P2 дорівнює U квадрат поділити на R2. Опори ламп і напруга нам відомі, підставимо їх у формули і порахуємо. Потужність першої лампи дорівнює 90 Вт. Якщо порахувати потужність другої лампи, P2 дорівнює 60 Вт. Відповідь: P1 дорівнює 90 Вт, P2 дорівнює 60 Вт.
Задача 4. Спіраль електричної праски потужністю 300 Вт укоротили на 1 чверть. Якою стала потужність праски? Розв'яжемо задачу 4. Нам дано потужність праски P1, її позначимо початкову потужність праски 300 Вт. Сказали, що укоротили спіраль цієї праски на 1 чверть. Тобто L1 це початкова довжина, L2 це кінцева довжина. Це можна записати так: L1 поділити на L2 дорівнює 4 третіх. Потрібно знайти, якою стала потужність P2, нова потужність праски. Ми з вами знаємо формулу, що потужність дорівнює напруга помножити на силу струму. Знаємо закон Ома: I дорівнює U поділити на R. Якщо в першу формулу замість сили струму підставити формулу із закону Ома, то отримаємо нову формулу для потужності P дорівнює U квадрат поділити на R. Також ми знаємо, що опір провідника R можна знайти за формулою ρ помножити на L поділити на S. Питомий опір помножити на довжину провідника поділити на площу перерізу. Формула для потужності праски з самого початку P1 дорівнює U квадрат поділити на R1. Якщо замість R1 підставити формулу для опору, яку ми написали вище, правильно перевернути дріб, бо ми на R1 ділимо, то ми маємо формулу P1 дорівнює U квадрат S поділити на ρ L1. Потужність друга, в другому випадку, коли укоротили спіраль, теж можна знайти за отакою формулою. P2 дорівнює U квадрат S поділити на ρ L2. S – це площа перерізу провідника, вона у нас не змінюється. Ρ – це питомий опір металу, з якого зроблено провідник, теж не змінюється. L1 – це початкова довжина спіралі праски, L2 – це кінцева довжина. Якщо ми поділимо P1 на P2, ось цей дріб поділити на ось цей дріб, то в результаті скорочень залишається формула, що P1 поділити на P2 дорівнює L2 поділити на L1.
Звідси P2 дорівнює P1 помножити на L1 поділити на L2. Тобто 4 третіх P1. Якщо підставимо значення P1 300 Вт, то отримаємо, що потужність, коли укоротили спіраль праски P2, дорівнює 400 Вт. Відповідь: потужність P2 дорівнює 400 Вт. Задача 5. Електродвигун, опір обмотки якого 0,5 Ом, працює при силі струму 50 А. Визначте енергію, марно витрачену за 3 години його роботи. І останню розв'яжемо задачу, задачу 5. Дано опір обмотки електродвигуна 0,5 Оми. Сила струму в ньому І дорівнює 50 А. Працював двигун 3 години. Т дорівнює 3 години. Переведемо в секунди, помножимо на 3600, тому що 1 година – це 3600 секунд. Отримаємо Т дорівнює 10,8 помножити на 10 в третій степені секунд. Знайти потрібно роботу електричного струму А. Робота електричного струму дорівнює добутку напруги на силу струму і на час. Із закону Ома напруга U дорівнює I помножити на R. Підставимо у першу формулу для роботи замість U, замість напруги вираз IR. Отримаємо робота дорівнює I квадрат RT. Підставимо дані із дано у нашу формулу і порахуємо. Робота дорівнює 13,5 помножити на 10 в шостій степені джоуля. Відповідь: робота А дорівнює 13,5 мегаджоулі. Не забудьте підписатися на мій канал. Вам це не складно, а мені буде приємно знати, що я був корисним і вас чогось навчив. Ставте лайки, коментуйте, підтримуйте розвиток каналу.